Добрий день. Сьогодні попросили розпакувати посилочку з населеного пункту Лукашівка. Кажуть, ми щовечора дивимося вас з своїми дітьми. А коли таке пишуть, то видержать неможливо. І розпакувати по-любому хочеться. Давайте розпакуємо, подивимось, що тут у нас приїхало. Тому що навіть приблизно, що за матеріал, я не в курсі. Тут у нас алюмінька. Звичайний алюміній, електротехнічний алюміній. Хто ще не в курсі? Отакий ось алюміній коштує 75 гривень. І це далеко не звичайний алюміній. Це алюміній харчовий, або ще, як його називають, електротехнічний. До нього ще входить все, що касається електрики. Провода, шинка електрична. <clears throat> Все це коштує дорожче. Так. В цьому ящичку у нас мідяшечка. Трошечки присутній холодильник. Видно, що брухт побутовий, все нормально. Тут у нас латунь. Якихось копійок хтось насипав. Маленький момент з грошовими одиницями, які не виведені, ми не працюємо. Так що, знайте цей маленький момент відносно нашої прийомки. Ну, мідь як мідь, в принципі. Гарно зроблено, все чистеньке, обтрушено, немає слідів ізоляції. Мідь хоч в ізоляції, хоч без ізоляції. В принципі, хоч обпалена, хоч обчищена, у нас одна ціна. То що, цей момент також знайте. Тут у нас також алюміній. Перебирати треба, ось електротехнічний або харчовий, звичайний. Ой, і маленький момент. От бачите, сковородка. Вроді би б казали, що це харчовий алюміній. Ні, це не харчовий алюміній. Цей алюміній відноситься до звичайного алюмінія по ціні 45 гривень. Так само і оці ось чавуни. В принципі, посилка сформована ідеально, матеріали поділені. І ще не зрозуміло мені один момент, є записка чи нема записки, здається, не побачив. Старайтесь вложити записочку з вагою матеріалу, з номером карти. Чим більше інформації ми маємо, тим швидше ми будемо обробляти ваші посилочки. Дякую, діткам привіт. Дякую, що дивитесь, і за те, що пересилаєте ваші посилочки.